Привіт, мої любі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні відео взагалі не планувала знімати, тому в мене таке ось випадкове, спонтанне абсолютно відео. Але хочу все ж таки для вас проанонсувати взагалі, про що буде мій канал. Зараз я така замотивована, <laughs> хочеться ще більше для вас знімати. І взагалі в мене вже матеріалу дуже багато і контенту багато, але я не встигаю лише єдине це все змонтувати і для вас це все <laughs> викласти на YouTube. Ось, але я постараюсь зараз знімати і монтувати хоча б раз на тиждень. Ось, тільки від сьогоднішнього дня. Все це буде відбуватися українською. Це перше. <laughs> Ось. Тому хто мене буде не розуміти, перед вами щиро вибачаюсь, але, але я не хочу втрачати свою українську, свою рідну мову. Ось, і тому е, хочу її надалі розвивати, хочу далі нею розмовляти. І для себе зрозуміла, що е, з кількома би мовами я не розмовляла, я залишаюсь собою тільки саме е, на своїй рідній мові. Ось. Це те, що я хотіла так анонсувати, <laughs> про що взагалі буде мій канал. Е, зараз я хочу його відродити, по-перше, тому що останні часи я взагалі щось мало е, викладала, чи взагалі дуже великі були у мене паузи, періоди такі. Буду старатись тепер це робити все частіше. Е, ось. Зараз, поки мої дітки зайняті, <laughs> поки в них свої там гості, е, якісь ігри грають, тому в мене знайшовся такий час, скажімо, щоб хоч щось записати і е, взагалі з вами привітатися, сказати, що зі мною все добре. Е, у мене зараз дуже багато змін в житті, і до всього треба ще пристосуватися, все якось по порядку я вам розкажу, кому буде цікаво. Ось. У мене будуть відео, звичайно, про наші подорожі, про те, куди ми взагалі з дітьми ходимо, що плануємо, що робимо, які свята святкуємо. Взагалі про наше життя в Німеччині. Буду ділитися з вами, звичайно, тим, що мені саме цікаво, те, чим я зараз живу, як я розвиваюся, як я взагалі живу це життя, як навчитись ним взагалі насолоджуватись, отримувати те, що ти хочеш. Це не буде про успішний успіх, я не буду тут розказувати, там, які книжки читати і все інше. Хоча, можливо, те, що я <laughs> читаю і вважаю корисним, то можу теж тут поділитися з вами. Е, так. А, поки я це все упорядковую в своїй голові, поки в мене такий продуктивний стан і продуктивний час, е, тому відроджую свій канал, не губіться, підписуйтесь, ставте собі дзвіночки. Е, думаю, що багато всього цікавого для вас не знімаю ще, е, змонтую. Ось, тому до, а, до скорих зустрічей, в мене вже діти все <laughs> погралися.
Знаю, що мене буде дивитися багато моїх рідних, моїх близьких, тому мені дуже важлива ваша підтримка, дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Будь-що пишіть, я на все буду старатися відповідати, що вам цікаво, що не цікаво. Все, мій час закінчується, в мене стає знову шумно, <laughs> так як в мене всі діти вдома. Ось, але не губіть мене, до скорих зустрічей, всім па-па!